Мій народе, Ікаре безстрашний, чом ти крила із воску зліпив? Чом не викував їх із сталі, із булату, чому не відлив? Мій народе, що прагнув до сонця, хто тебе засліпив, розтопив? Невже щастя лиш те, що в віконці? Хіба більшого не заслужив? Твоя доля лиш плач Ярославни, сльози перли, твої всі скарби. Невже Ольжина помста славна тобі більше не до снаги? Чи забув ти Тарасове слово про кайдани, що треба порвати, а чи ладен прокляті окови внукам-правнукам передавати? Ти все можеш, я вірю, все можеш, як тоді на Майдані згадай. Нині мало з колін нам піднятись, будуй крила й до неба злітай. Ти злетів, мій народе, до неба, зміг на ноги підвестись з колін, знав, що легко не буде, а треба готувать для прийдешніх трамплін. Працював, не шкодуючи сил, витирав гордо піт із чола, любувався Дніпро тоді сивий, як свідомість українська росла. Очищав дух свободи повітря. Ми його не вдихали, пили, на душі було легко і світло. Задихалися лиш вороги. Їм крутило у носі, як сміли, меншовартісні, підлі брати у Європу тепер захотіли, ви кайдани порвати змогли. І посунула нечисть з болота у багні, щоб і нас потопить, щоб закрити нам очі і рота, знов по-рабськи заставити жить. Ні, ніколи, ні за що не буде, досить з нас. І повстали усі. З нами світ, з нами всі чесні люди, з нами Бог і православні святі.
Ви ж у крові своїй захлинетесь, кляті орки. Ваш гнів вас спалить, ваша жаба вас же й задушить, ваша лють вас самих спепелить. Не забудемо вам, не пробачимо людських сліз, горя й жахів війни, монстри. Нелюди, свинособаки, ви прислужники сатани. Прийде час. Витрем піт мої сльози, там, де кров лилась, мак зацвіте. Переможемо вас, переможем, Україна понад усе. Так, ми зможемо. Я знаю, ми зможемо. Наша мрія ще в небо злетить. Переможемо вас, переможемо. Будем жить, у віках будем жить.